Слава Ісусу Христу! Святі мої, говорить апостол Павло, богосвячені жертвою Господньою. Я от в Кам'янці-Подільському зустрів молодого хлопця, християнина, познайомилися, і хочу, щоб він сказав от настанову маленьку для своїх колег, для молоді, бо то молодь, то наше майбутнє.
Вірте в Бога, ходіть до церкви, дівчата, хлопці, звертайте більше увагу на святі речі і живіть правильно.
Амінь. По Євангелії живіть. І, бо є, знаєш, старші люди шукають місце на цвинтарі. А я кажу, шукайте місце в Царстві Божому, не переживайте за місце на землі, на цвинтарі. Ну, де схочуть, там закопають. Головне, думайте про місце в Царстві Божому. В Царстві Божому. І дай Боже, сину, щоб і ми там зустрілися в Господа в його оселях, де приготовлене місце для праведних, побожних людей. Тому будьте чемні, живіть по Євангелії і не грішіть. І не грішіть. А вже вечір лягайте спати, бо хто спить, той не грішить.
Правильно.
Па-па.